<clears throat> Всім добрий день. Сьогодні, ну так, коротко постараємося. Бачите, зараз ситуація напружується у зв'язку, скажімо, з такими викидами Трампа. І Путін мовчить, він хитрий, він зараз сів і насолоджується ідіотизмом Трампа. От. <laughs> Трамп в своїх фантазіях думає перехитрити Путіна. Це таку школу КГБ перехитрити практично якомусь недоумкованому Трампу неможливо. Я прямо кажу, Трамп недоумкований, він хитрий, підлий, аморальний, і він сподівається, що він повинні всі Америці йому підкорятися. На Україні він отримає дуже серйозний, як кажуть, оскал, серйозний контрудар. От у чому річ. Бачите, річ у тому, що він використовує, скажімо, аморальність президента України Зеленського, що той допустив пограбування України, продаж земель, от, таємно фабрик, заводів, що залишилося. От, всю допомогу розкрадали, це ж все ж було ще при Байдені відомо, що масове розкрадання, розумієте, що річ? Мало того, що підтримування нацизму Зеленським і оці бандеровської оцієї от ідеології, то, знаєте, це дало мотивацію як Путіну, так і Трампу принижувати як Зеленського, так і Україну всю. От у чому річ. Тобто Зеленський все зробив для того, щоб Україну знищити. Хоча він тут хорохориться, такий півень скаче, що він обороняє Україну. Україну обороняти можна, знищивши всю армію, і народ може обороняти. Що практично Трамп бачить і використовує. От. Правда, недоумкований Трамп не розуміє, що він, атакуючи Україну, він практично протиставляє себе Європі. Бо Європа, скажімо так, більше турбується про, скажімо, про напад Путіна, про його плани, ніж, скажімо, плани Трампа. Ну, Трамп думає, що він Росію від Китаю відірве і от від Кореї. Ну, блажен, як кажуть в народі, блажен, хто вірує. Ну, практично це буде не так все. Але річ у тому, що у нас соляр на цей рік.
Я вже говорив про це. Дуже сильний. Практично при, скажімо, там на куспіді 9-10 дому стоїть Плутон, він практично тримає і дає можливості Зеленському наносити, ну, скажімо так, емоційні контрудари або інформаційні. Тобто повністю розоружати Трампа з його ідіотськими, там, скажімо, ідіотськими наговорюваннями на Україну. Елементарно це все. Ну, Зеленський вже тут заявив, що у нього там більше 50%, так сказати, його прибічників. Ну, це все брехня, безумовно, як і у Трампа 4%. Якщо Зеленський там має 20%, то це добре. Але цей ідіот Трамп, він робить все, що тут піднімається рейтинг Зеленському на Україні. От у чому річ. Ну, то, що там, скажімо, Трамп хитрий недоумок, своїм тільки нахабством там, як кажуть, в Америці завойовував, ну там же легко дурити Америку. От у чому річ. А тут, скажімо, дурити Україну і Путіна йому вже не пройде так просто так це. От. Тому, наприклад, я б радив Зеленському, от бачите, Трамп викручує всю, перекручує всю історію. Треба зробити конференцію, от, Зеленському я б радив би, зробити прес-конференцію, запросити послів європейських, в тому числі і американських теж, хай послухає. Ну, в зв'язку з тим, що Зеленський він бездарний в тому плані, що він безграмотний. Абсолютно, як кажуть, з вулиці комік. Прийшов там, як кажуть, комедіянт, без цього, без освіти нормальної. Ну, він би знав би, наприклад, що Україна під час війни понесла найбільші втрати і прийняла на себе перший удар, найсильніший удар германського вермахту. Розумієте, в чому річ? Ми понесли дуже великі втрати. От. І проти германського вермахту стояв весь Радянський Союз, а не Росія. От, як Путін це все, бачите, Зеленський безграмотний, бездарний, він мовчить, нічого не може, він тільки отак огризається. Тут треба переходити в атаку. Переходити і просто змішати його з дерьмом, як кажуть, то Трампа. Нічого страшного.
Річ у тому, що Трамп практично принизив Америку. Він показав, що Америка слабка перед Китаєм і Росією. От у чому річ. І оці всі виходи і маневрування Трампа практично підриває авторитет Америки. Ми подивимося, як, наприклад, на літо Америка буде, ну, скажімо так, стояти проти Трампа. От, практично, тому що Трампу не вдасться. Я там подивився, наприклад, по карті Трампа, там у нього будуть, скажімо так, що там готуються на 9 травня там Трампа запросити, Трамп туди не поїде, це по-перше. Там буде облом. От. По-друге, вже зараз у Трампа не виходить дещо. Він там домовився з Путіним, але це ще не значить, що Європа підтримує і Україна плани Трампа і Путіна. От у чому. Він вже замарався. Трамп уже замарався. От, ще там, наприклад, там 4 березня ще буде облом у Трампа. От. А так думаю, що десь <clears throat> 10, десь, ну так думаю, десь 10 квітня Трамп оголосить, що він переміг, що він Росію там, Україну поставив на коліна. Ну, подивимося, як це буде. Я сумніваюся, що там буде такий, скажімо, тріумф Трампа. От. Ну, це зараз для України, бачите, у нас карта така, що на знищення. От, я боявся, що от в 23-му році і в 24-му Україні може бути кінець. Тому що карта показувала надзвичайно таку, скажімо, критичну ситуацію для України. <clears throat> От. Це ж бездарність цього Наполеона, цього наркомана, який практично поклав стільки людей бездарно. От. Ну, що тут уже говорити? Розкрадання, масове розкрадання коштів. Чому Трамп і озлоблений? Тому Трамп озлоблений на Зеленського. І це правда. Ті гроші виділялися, наприклад, на підтримку України, на пенсію. Зеленський же це все проігнорував, гроші пішли, як кажуть, все наліво. От. В треті зони. От. Все, збагатилися на гуманітарки, на цих грошах, а пенсіонери як отримували тут мізер, так і залишився мізер. Ну, цій владі плевать. <clears throat> От. Я проти Зеленського. Я знаю, що його треба просто було б знищити. Но зараз це неможливо.
Тому що, як кажуть, вийшло так, що Зеленський все-таки очолює Україну, його вибрали. От. І що зараз іде не стільки на Зеленського, скільки на Україну наїзд Трампа. Тому і карта така погана взагалі у нас, що у нас ретроградний Меркурій. Що всі мовчать, засоби масової інформації, як язики проковтнули. Да тут треба таку, якби це було в Росії, там би така б шуміха, у них постійно шуміха проти Америки. Розумієте? У нас як язики попроглочували. Чому? Треба його дезавуалірувати, Трампа. Треба всьому світу показати, що це ідіот. Розумієте? Щоб Америка слухає поки що Трампа, ну вже сумнівається. А цей Зеленський мовчить, да, у нас 50% рейтингу у нього. Да плевать, скільки в тебе рейтингу, якщо тебе з гівном змішують. Треба в Україні просто прес-конференцію провести, що ми понесли найбільші удари. Тобто всі промахи Трампа треба просто-напросто використовувати проти нього. Що ніякі не 60 мільйонів, а 27 мільйонів загинуло під час війни. Що найбільше втрати були по Україні, тому що найбільше вона опір отримувала. От. І розрухи були, а не Росія. От. То, що Росія прийшло, тому що, ну бачите, безграмотний наркоман практично уже стільки накрався, що він не може слова сказати. Ну тепер вилазь, тому що треба щось робити. От. Тому що заганяють в кут Америку, принижують. Бачите, Шольц і то починає Трампу суперечити м'яко так, так гладенько. А цей мовчить. Він виправдовується. Да? Я про Зеленського оправдовується. От. Навіть Макрон за тих, Європа не знає, що робити зараз. Протистояти зараз в даному випадку. Вони ще не знають, що далі викине Трамп. Ну, подивимося, як буде Європа реагувати через місяць. От. Тому що це загроза і для неї теж. Ну, зараз просто Зеленському потрібно все, що можна, всі засоби масової інформації, всі конференції, все, що можна було зараз просто Трампа змішати з дерьмом. І це треба не боятися. Навпаки, чим більше буде проти нього атака, тим більше він, як кажуть, обділається. От у чому річ. Він же зараз, Трамп, вважає, що він фраєр, що він може. Америка вже показала, що вона ослаблена Трампом. От. І не може протистояти Китаю.
Тому Росію треба знищити, нейтралізувати, а не домовлятися. Ну, розумієте, Європа і Америка ніколи не розуміли ситуацію в Росії. От. Вони все думали, що їм все можна. От. Коротше, якщо зараз Зеленський не почне отаку, скажімо, ідеологічну контратаку і прямо проти Трампа, то тоді і за Україною піде і Європа. Зараз треба зробити все, щоб коаліція Європи була за нами, а не придурочно виправдовуватися. Я теж президент по закону, і у мене є рейтинг. Да немає в тебе рейтинга. От. Зараз би тебе обплювали 90% українців, то, що ти зробив з Україною. От. Дорвався до влади комік. Значить, давай тепер щось роби. Тому що тобі не пробачить Україна, уж точно, якщо ми програємо все, що можемо. У нас є можливості, карта України сильна в цьому році, соляр. Тому треба використовувати. Тому що космос дає картбланш. Ну, от ідіотів не застрахує ні космос, ніхто. Розумієте? Ну, поживемо, побачимо. Я думаю, що на початку травня Трамп просто, як кажуть, освирепеет проти Росії, проти всіх. Тому що він побачить свої, ну, скажімо так, здається, ілюзія його. Бачите, він живе ілюзіями, а не реально. Ну, там розкриється дещо вже реальність, то, чого він добився.